Вітаю вас, друзі, на території нашого бджільництва. Сьогодні, як я і обіцяла в минулому відео, ми з вами зробимо огляд 30-літрових відерець. Ще я їх не розпаковувала, як бачите, сама, тому будемо дивитись разом, як перший раз. Тож, поїхали! Так, тож розпаковуємо наші відерця. Відправник їх запакував нам по 8 штук в одну посилку вміщається. Так, це такі самі ідентичні відра, які ми вже користувались ними, ми вже їх замовляли, я не пам'ятаю, в 19-му чи в 20-му році. І кришечка така сама. Так, зараз я його дістану. Ось таке відерце на 30 літрів об'єму. Вони нам дуже сподобались, ці відерця, коли ми їх купували. Вони дуже практичні. Ось, їх не було вже декілька років. І тут нещодавно знову з'явились ці відерця. Відра ці одного разу вживання. Вони з-під кондитерки. Якщо я не помиляюсь, вони йдуть з-під кондитерського клею. Ось. Ми з такого відра зробили пергодобувальну приспособу, яка нам обійшлась по собівартості це 200 гривень плюс дрель. Дрелька, я думаю, в кожного є в господарстві. Хто не бачив цього відео добування перги, я лишу в описі посилання, тому приєднуйтесь, переглядайте. Відео досить цікаве і приспособа досить цікава вийшла, всім сподобалась. Ось. Тому приєднуйтесь, нам з вами треба завалити зовнішній ринок пергою, щоб мати додатковий заробіток на наших пасіках. Тож давайте зробимо огляд коротенький, що це за відра, якої вони якості і в яких цілях ми ще використовуємо їх. Тільки, будь ласка, не сприйміть це як рекламу. Ми ці відра купували за власні кошти. Ось. Ми їх не продаємо, просто відра реально на багато років експлуатації.
Так, що сподобалось нам в цих відерцях? Тут металева ручка. Ось вона, металева ручка. Дуже зручно піднімати чоловікам. І ручка ця не гнеться, не ламається. Сподобалось ще нам ребра жорсткості. Ось їх тут аж 3 штуки. Тому відра не грають, коли повні, і не деформуються. Сподобалось так ще дно. Ось дно. Воно утовщене, або, як кажуть, усилене, то їх можна сміливо ставити на неровну поверхню, нерівну поверхню, не боючись, і нічого не буде з цим відром. Також, що нам сподобалось, те, що ці відра перевозимо в машині, ставлячи один на одне, тобто на одне місце, де можна поставити одне відро або один бідон з медом або з забрусом, стає аж два ось таких відерця, сміливо ставимо. І загалом це 60 літрів. Ось, а зберігаємо ми їх уже в 3 поверхи. Також це дуже є таким великим плюсом. Пластик тут дійсно міцний. Зимою він не кришиться, він відносно м'який або еластичний, не знаю, як його назвати. І дуже він такий прочний, що дозволяє нам виставляти ось такі 3 поверхи. Але є ще два моменти, які не сподобались. А саме це бокові ручки. Ось, бокові ручки під руку. Добре, що вони взагалі є, але мій чоловік каже, що сюди в нього залазить лише пару пальців. Трохи завузькувато, так би мовити. Ну, то таке. Другий момент. Що не сподобалось, це кришка. Ця кришка, яка перших кілька разів, вона дуже така тугувата. Якщо ви її добре закриєте, то, ну так, тугувато вона буде відкриватися. Але і закривається вона щільно, добре тримає, і мед можна перевозити, і що завгодно. Це є плюс.
Після першого сезону експлуатації і кришка стала більш-менш відкриватись краще. То якось так. Вибачаюсь, можливо, огляд досить детальний, але ніж брати бідони 30-літрові по 400 або 500 гривень, рентабельніше все ж таки взяти такі відра. Я думаю, це буде краще. Що ми ще в них зберігаємо? Під пергу. Це ідеальне відро, як я вже й казала. І взагалі ми в них складаємо забрус, також мед, який не треба вже переливати в бочки. Ми його у відрах лишаємо для роздрібної саме торгівлі. Як я й казала, ми ставимо один на одний у 3 поверхи, дуже економить площу. І забрус. Також забрус дуже зручно діставати саме з цього відра, бо в нього немає звуження на горловині, як в бідоні, наприклад. Тож, що по ціні? По ціні ми їх купували по 70 гривень, як я вам і казала. Але вчора я запитала у продавця дозвіл на розповсюдження його контакту, то він написав, що ціна в нього вже 86 гривень за одне відерце. Якось так. Але ця людина, цей продавець совісний, то, думаю, домовитись можна з ним, якщо це дуже принципово. Номер я його покажу на екрані, звати його Євген, і закріплю в коментарях також його контакти, його дані, кому треба, звертайтеся, будь ласка, користуйтеся. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Наступне відео зроблю огляд на рамки, які нам прийшли від Ековулика. І зробимо з вами висновок, бо ходить багато як позитивних, так і негативних відгуків про їх роботу. Ми замовили в них по 150 рамочок першого і другого сорту, щоб зробити висновок, чи підходять вони нам для більш об'ємного вже замовлення. Тож, до зустрічі в наступному відео.